Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось ці три чудових набори від торгової марки Wonderland Crafts «Чарівна країна». Можливо, вже вам набридло дивитися постійно новорічні іграшки з відео в відео, але мені подобається вишивати на дереві. Я отримую від цього неймовірне задоволення, спокій, якусь таку душевну рівновагу. Ну і, звичайно, я поступово виконую всі вишивальні задуми на цей рік, тому що планів у мене було дуже багато, і дуже багато з них пов'язано саме з чарівною країною. Отже, я вирішила ці три іграшки об'єднати в одне. Ви запитаєте, чому? Ну добре, дві цукерки ще нічого. А при чому ця ось квіточка? Я вирішила, що найкраще буде зняти це все в одному відео, тому що розділяти не хочеться на якісь маленькі фрагменти. Можливо, хтось буде вишивати, можливо, ні. Насправді я не знаю, можливо, оцього набору вже і нема в наявності, можливо, чарівна країна не випускає, тому що так сталося, що в мене були такі шалені і незвичні покупки, адже чарівна країна знімала деякі набори з виробництва, а в мене були поодинокі набори схожого плану, і я собі їх придбала. Цукерочок вже в мене вишито одна є, одна цукерочка така, я вам ставлю фотографію в червоно-золотих кольорах з такими намистинами. Я купила ще ось таких дві, ну і, звичайно, вирішила вишити ось цю. Ну що, давайте подивимося, що там цікавого підготував нам виробник. Розпочнемо огляд з ось цієї цукерочки в таких зелено-червоних кольорах, артикул FLK-063. Ось така вона гарна. Зараз ми відкриємо і подивимося. Буду максимально швидко це все показувати. Ну, ось така гарна заготовка. Насправді вона невеличка і дуже-дуже гарна. Мене якось я вишивала оцю іграшку, про яку я вам розповідала. Досить все просто, легко і без якихось там проблем. Отже, як зазвичай, листівочка і паспорт якості, і саме наповнення. Я думаю, що тут, напевно, кольорів 2, а може й 3, небагато. Так, ось такий фетр, такого яскравого зеленого кольору, салатового, можна сказати так. Бобінка з двома голочками. Насправді я вишиваю своїми нитками, лише час від часу використовую голки, тому що з набору, тому що вони гнуться в мене постійно, переважно гнуться, якщо я довго вишиваю.
Тут три кольори бісеру, і давайте подивимось. Перший ось такий зелений, такий гарний. Наступний номер, також зелений колір, вірніше, ось такий зелений, вже більш такий, цього більше другого. І третій, все з такої блискучої серії. І подивимося схему. Схема видно старого зразка, дрібненька, на форматі А5, вказано 1177 бісерин. Розмір 6,5 на 12,5 см. Щось не пам'ятаю, чи говорила я розміри. Ну, в принципі, по схемі якихось проблем немає, все зрозуміло, ясно. Єдине, що вона трошки дрібна. Ну і давайте тепер подивимося наступну іграшку. І наступна іграшка ось така червона з золотим, артикул FLK-064. Ось така вона незвична, гарна. Я взагалі по життю люблю все блискуче, яскраве, мені подобається. Отже, сама заготовка, вона насправді нічим не відрізняється від попередньої заготовки. Все ідентичне, питання тільки в кольорах. Так, листівочка і паспорт якості, і подивимося наповнення. Так, тут три кольори, скажу попередньо. Отже, бобінка з двома голочками і бісер. Перший ось такий темненький. Далі другий, ось такий переливається. І третій такий золотий. Дуже гарна іграшка. Схема, ще зворот я не показала, ось такий яскравий, червоний. І схема на форматі А5, зовсім невеличка. Так, розмір 6,5 на 12,5 см, три кольори написано, кількість бісерин 1179. Ну, в принципі, невеличка така іграшка, по схемі все зрозуміло. І ще один набірчик – це ось така різнокольорова квіточка. Артикул її FLK-067, розмір 7,5 на 10 см. У мене є така квіточка в золотих кольорах, я її, здається, вишивала в 2020 році. От, а тепер прийшов час вишити ось цю таку незвичну і дуже гарну квітку. Отже, подивимося, що ж там підготував нам виробник. Дивимося сама заготовка, невеличка, така гарна. Так, і наповнення. Максимально намагаюся все показувати. Так, тут у нас йде ось така листівочка з колібрі, дуже гарна, паспорт якості. Я так все складу.
Ось, щоб воно нам не заважало. Так, і дивимося наповнення. Бобінка з двома голочками я дістаю. Так, ось у нас йде ось такий зворот червоний також. І бісер. Тут в нас 4 кольори бісеру. Перший ось такий золотий. Далі другий, такий зелений. Третій, ось такий синій. Четвертий, ось такий червоний. І тепер дивлюся схему. Схема на форматі А5, значить 4 кольори бісеру, кількість бісерин 1050 бісерин. Тут, до речі, нескладно вишивати, все зрозуміло. Ну, ось таких три чудових і дуже гарних іграшки. Іду я вишивати, показувати вам і радувати вас своїми результатами. Сьогодні хочу показати вам вже готовий результат. Отже, сіла я вишивати буквально за 2 дні, тому що в мене щось абсолютно зараз немає часу вишивати, але тим не менш, якимись такими равликовими темпами я йду <laughs> до поставлених цілей. Отже, вишила я ось таку гарну цукерочку. Вона мені дуже подобається. Дивіться, які гарні кольори. Дуже буде гарно виглядати на ялиночці, виблискувати. Ось такий зворот. Дуже гарна іграшка. Я люблю саме цукерки, не знаю, у мене вже їх три зібралося різних. Ну і покажу вам залишки бісеру, вони є. Нагадаю, що це якась там стара колекція, вже я не знаю, напевно, цих цукерочок і немає у виробництві. Так, щось тут трошки гірлянда. Ну, не гірлянда, намистинки. Ось тільки залишилося першого. Так, стільки залишилося другого. Я чомусь хвилювалася, що мені не вистачить, але насправді вистачило всього і було достатньо аж з головою. Далі я переключилася на відшив ось цієї наступної цукерочки. Вона мені дуже подобається. Такі от переходи, такі от кола, така гарна ніби обгортка. Ось такий зворот. Я завжди кажу, що краса в простих речах. Насправді воно завжди так і є. Тому що ми завжди за чимось гонимося, насправді все гарне, воно просте. Отже, покажу я вам залишки. Я чомусь хвилювалася, що мені не вистачить, але вистачило. Ось тільки залишилося першого.
номеру, стільки ось другого і стільки третього. Залишки є. Ось такі гарні в мене будуть цукерочки висіти на моїй ялиночці. І далі я вишила ось таку, я називаю це квітка з різнокольоровими пелюстками. Ось така вийшла краса, дуже гарна робота. Мені подобається. Вишила буквально за декілька годин. Ось такий вийшов зворот червоний. Цієї іграшки вже немає, не випускає чарівна країна. І, звичайно, покажу вам залишки. Не знаю, чомусь, коли вишивала оцю більш таку старішу колекцію, мені здалося все. Мені чомусь щось має не вистачити. Не знаю, чому в мене були такі думки, знаєте, але, дякувати Богу, все вистачило. Стільки залишилося першого номеру, стільки другого, стільки третього і четвертого. Тобто бісеру достатньо навіть дуже. З цими іграшками я брала участь у спільному відшиві у групі в Телеграм у Юлії Осінь. І, знаєте, вишивка цих іграшок стимулювала мене вишивати, йти вперед, не зупинятися. Бувало таке, що не завжди мої плани втілювались, тобто я собі там, наприклад, планувала вишити за тиждень дві іграшки, але якісь виникали обставини, і я, наприклад, вишивала лише одну, а вже наступну іграшку я відкладала на наступний тиждень. І тим не менше, як би там не було, я вишила, я задоволена, і моя, я завжди наголошую, моя ялинка буде ідеальна. Я в цьому просто навіть не сумніваюся. Ну, ось такі чудові невеличкі роботи. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!